Сьогодні в відео П С Ж хоче підписати Родріго. Педрі продовжить контракт з Барселоною. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про трансфер Крупського. Бетіс оголосив про оренду Ентоні. Дін Хейсен зацікавив топ-клуби Іспанії. Трабзонспор працює над трансфером ще двох українців. Неймар вимагає від Аль-Хіляля гроші. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Голкіпер Вадим Дмитроченко офіційно достроково розірвав контракт із вишгородським «Діназом», який був розрахований до кінця сезону. Як повідомляється, наразі воротар активно шукає нову команду. У полі зору футболіста знаходяться клуби всіх трьох українських дивізіонів, проте найбільш імовірним варіантом вважається перехід до одеського «Чорноморця». Маріо Ермосо також є одним із потенційних нових центральних захисників для Байера. Фламенго наближається до угоди з Даніло, оскільки він розірве свій контракт з Ювентусом наступного тижня. Практично всі деталі щодо продовження контракту з Педрі до літа дві тисячі тридцятого року укладені. Гравець дав згоду на продовження контракту, залишилися тільки формальності, дати оголошення поки немає. Тренерський штаб одеського «Чорноморця» на чолі з Олександром Бабичем більше не розраховує на двох африканських легіонерів. Контракти з гравцями будуть розірвані в односторонньому порядку. Мова йде про гамбійського захисника Мозеса Жарджу та нігерійського воротаря Чіджоке Аніахбосо. Реал Мадрид розглядає можливість віддати Ендріка в оренду. Ліверпуль, Манчестер Юнайтед, Челсі і Баварія борються за Джеймі Гіттенса. Керівництво Дортмунда хоче продати гравця за кордон, щоб уникнути посилення Баварії. Дортмунд наразі вимагає сто мільйонів євро за футболіста. Офіційно Ілля Крупський гравець Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. За домовленістю з його попереднім клубом Полтавською Ворсклою найближчі півсезону він проведе у Полтаві на правах оренди. Лестер, Штутгарт і Галатасарай виявляють інтерес до придбання Страхіні Павловича на правах оренди з правом викупу. Однак Мілан категорично не зацікавлений у такому варіанті угоди. Клуб розглядає виключно постійний трансфер гравця, оцінюючи його вартість у межах шістнадцяти-вісімнадцяти мільйонів євро. Аль-Хіляль готує пропозицію, щоб спробувати підписати Мохамеда Салаха на правах вільного агента в липні цього року, якщо він не продовжить контракт із Ліверпулем. Рома проявляє інтерес до Лоренцо Луки з Удінезе. Ведуться переговори з його агентами. П С Ж спробує купити Родріго у Реала влітку, якщо з'явиться можливість. Манчестер Юнайтед і Челсі провели перші переговори про можливі окремі угоди щодо Нкунку і Гарначо, але зараз переговори не можна назвати просунутими. Офіційно П'єрлуїджі Голіні перейшов у Рому з Аталанти. Вартість трансферу вісімсот тисяч євро. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Нападник Акор Адамс переходить у Севілью з Монпельє.
Вартість трансферу складе п'ять з половиною мільйонів євро. Офіційно Ентоні перейшов у Бетіс із Манчестер Юнайтед. Це оренда до кінця сезону без права викупу. Анхель Гомеш вважав за краще приєднатися до Тоттенгема на правах вільного агента наступного літа, а не переходити в Манчестер Юнайтед або Вест Гем. Саудівський Аль-Хіляль приготував для Дарвіна Нуньєса контракт на двадцять дев'ять мільйонів фунтів. Це в чотири рази більше, ніж він зараз отримує. Трабзонспор працює над трансфером ще двох українців. Турки продовжують перемовини по Олександру Зубкову, а також Денис Попов став ціллю номер один. Реал Мадрид і Барселона уважно спостерігають за прогресом Діна Хейсена. Ван Дейк провів триста матчів у складі Ліверпулю. Аль-Шабаб підписав Георгія Бущана. Контракт з воротарем підписано на два з половиною роки. Назарій Русин – гравець хорватського клубу «Хайдук». Тривають переговори між Болонією та Міланом щодо Самуеля Чуквуезе. Болонья запропонувала оренду з правом викупу. Неймар вимагає від Аль-Хіляля шістдесят три мільйони євро за розірвання контракту. Футболіст хоче підписати контракт із Сантосом на шість місяців, будучи вільним агентом. На фоні новин про зацікавленість клубів з А П Л чи Саудівської Аравії, Байер продовжив контракт з нападником Віктором Боніфасом. Новий контракт розрахований до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Барселона і Манчестер Юнайтед обговорюють можливість переходу Андреаса Крістенсена в англійський клуб за майже тринадцять мільйонів фунтів. Верес зацікавлений у підписанні центрбека Палмейрасу Кайкі Навеса. Сторони контактували протягом певного часу, але наразі гравець ще не прийняв рішення щодо переїзду в Україну. Спортивний директор рівненського клубу працює в цьому напрямку, але паралельно розглядає й інші кандидатури на позицію центрального захисника. Алавес продав нападника Хуана Дієго в Гранаду. Вартість трансферу складе два мільйони євро. Скаути Манчестер Юнайтед спостерігали за грою Альваро Фернандеса в останніх матчах Бенфіки. Севілья активізує контакти з Порту, щоб отримати в оренду атакувального півзахисника Івана Хайме в разі відходу Сусо Фернандеса. Відбулась остання гра півзахисника Кіке Переса у складі Вальядоліда. Його продаж до Венеції було закрито за півтора мільйони євро. Півзахисник Майорки Серхі Дардер досяг позначки в триста матчів у Ла Лізі. Півзахисник Сельти Карлос Дотор відправився у Реал Спортінг на правах оренди до кінця сезону. Бетіс продовжив контракт Пабло Гарсії. Нова угода діятиме до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Півзахисник другої команди Барселони Унаї Ернандес веде переговори про перехід в Аль-Іттіхад. Вартість трансферу може становити п'ять-шість мільйонів євро. Хетафе і Бетіс ведуть перемовини щодо оренди нападника Хуанмі. Однак угода не є простою, тому що гравця все ще не переконали покинути Бетіс. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.